Доброго дня, Руслан Якович, зі святом. Сьогодні такий у нас багатий святковий день. Проте підбиваємо підсумок тих подій, які прожила наша громада за тиждень, що минув.
Добрий день. Надзвичайно напружений був початок цього тижня. Саме бомбардування фактично були на території Львівщини. Богу дякувати, воно не зачепило ніяким чином нашу громаду. Загалом, якщо не врахувати ці події, то тиждень минув досить спокійно в плані громадського порядку і жодних надзвичайних подій саме в нашій громаді зафіксовано не було.
Ми знаємо, що події, які ви описали, призвели до того, що, зрештою, по всій країні діти перейшли на дистанційну форму навчання. Як відбувалося це в нашій громаді і чи все спокійно пройшло?
Так, одразу в понеділок були переведені всі на онлайн навчання, всі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади були закриті. Ну, ми плануємо, що вже в наступний понеділок школи відновлять офлайн навчання, якщо, звісно, не буде інших подій.
Події, які відбувалися, цей масований обстріл, він дещо вплинув і на заплановані святкування сьогодні. Проте ми тут, у пам'ятному місці, в пантеоні пошани наших героїв, маємо додаткові дошки, що прикро.
Так, за час війни, вже українсько-російської війни 21 століття, за 8 років, з нашої вже тепер об'єднаної територіальної громади загинуло за Україну в бою шестеро жителів, троє з них після 24 лютого. Власне, в їхню честь встановлені пам'ятні знаки. І, до речі, я хочу подякувати автору цих останніх трьох пам'ятних знаків, які зробив за власний кошт. Це Михайло Процюк. Масових заходів з нагоди свята ми не проводили. Це один і ще кілька невеликих заходів, там пов'язаний із посадженням калини в меморіалі Героїв Небесної Сотні. Ще кілька локальних заходів буде відбуватися, але, звісно, що не масові і в умовах, які могли би забезпечити безпеку людей.
Власне, також щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є тут тенденція збільшення чи до зменшення, і щодо допомоги, яка чи є ще можливість її надавати?
4700 осіб в реєстрі, 2,5 тисячі фізично перебувають внутрішньо переміщених осіб на території нашої громади. Вони отримують соціальні допомоги від держави, це 2,3 тисячі, дорослі 2 тисячі гривень з державного бюджету, діти 3 тисячі гривень та дорослі з інвалідністю особи теж 3 тисячі гривень. Тут більш-менш рівномірно йдуть виплати, щоправда, порядка 160 осіб зараз дооформляють ці документи, які раніше не змогли отримати виплати з тих чи інших причин в зв'язку з реєстрацією в Дії.
Держава з 1 жовтня збільшила фінансування програми «Прихисток». Це 39 наразі в нас домогосподарств, сімей, які приймають внутрішньо переміщених осіб безкоштовно. І раніше за комунальні послуги їм відшкодовували 450 гривень за повний місяць за кожну внутрішньо переміщену особу, яка розташована в помешканні наших жителів. Тепер з жовтня місяця збільшено вдвічі 900 гривень. Різні фонди продовжують надавати і грошову допомогу, і допомогу продуктами харчування, засобами гігієни. Щоправда, чимало фондів зараз вичерпали свої проекти, вони готують на інші, ми ведемо на інший період, і ми ведемо з ним перемовини, щоб Моршинська громада теж потрапила в ці проекти, і внутрішньо переміщені особи і надалі могли отримувати ці допомоги від донорів.
В сьогоднішній день актуально також і гостро стоять питання наших захисників, їхніх потреб. Чи тримаємо руку на пульсі, яка сьогодні ситуація?
Та ми, користуючись нагодою, ще раз хочу закликати всі родини воїни, яких зараз воюють. Якщо є щонайменше хоч дрібне питання, будь ласка, звертайтеся в Моршинську міську раду, управління праці соціального захисту населення. Наші працівники періодично обдзвонюють сім'ї, але, можливо, щось десь не огледіли, тому, будь ласка, ми завжди відкриті і завжди готові допомогти і родинам, і безпосередньо воїнам, які сьогодні на передовій.
Чи вже маємо якісь новини щодо воїнів, за яких переживаємо зараз, які знаходяться?
Ні, на жаль, останній обмін, який відбувся, там немає наших земляків, але ми постійно моніторимо ту ситуацію і дуже сподіваюся, що такі новини будуть приємними. Користуючись нагодою, я щиро вітаю усіх нас, жителів нашої громади, наших гостей, внутрішньо переміщених осіб, які вже частина нашої громади, зі святами і передусім з Покровою Пресвятої Богородиці, з релігійним святом. І в Лисовичах, Бані Лисовицькій сьогодні в одній з церков, а в неділю святкуватиметься храмове свято в Моршинських церквах. Я вітаю, звісно, і з Днем пам'яті козацького війська, 80-ю річницю Української повстанської армії, ну і з святом державним, День захисників і захисниць, усіх захисників і захисниць України. Щиро бажаю всім нам перемоги і розквіту.